Привіт! Мене звати Юлія, і віднині я є частиною прогресивної компанії G C G Invest. Ще рік тому слова інвестиції, апарт-готелі, капіталізація та ліквідність мені здавалися складними і дуже поважними. А вже сьогодні я розумію, що наразі тема інвестицій в проекти апарт-готелів та відпочинкових комплексів в найтоповіших курортних локаціях України та за кордоном є чи не однією з актуальних. Нині цей ринок розвивається, набирає популярності та зростає. І це класно. Тож можна сказати, що сьогодні інвестувати в українське – це бренд, це топ. Чому я обрала саме цю сферу? Це щось зовсім інше і не схоже вже з тим досвідом, який я маю. Понад три роки у сфері державного менеджменту, а також управління закладом освіти. Це про інший рівень і підхід до роботи, інша стратегія та принцип. Тож час обирати себе, час рухатися в ногу з тенденціями, час G C G Invest. Якщо ти шукаєш новий напрямок в житті і тебе цікавлять інвестиції, долучайся до нашої команди фахівців з готельної нерухомості. Залишай заявку, і ми неодмінно тобі подзвонимо.